Привіт, але перед початком відео хочу вам порекомендувати дуже класний ютуб канал Паші Красного. Зараз пацан розігрує iPhone, просто переходіть під відео, там буде силочка, там де писати Паша Красний, туди нажимаємо, переходимо на його канал, підписуємося на його канал, далі під останнім відео у коментарях пишемо хештег хочу iPhone. Так що і далі чекаємо результатів і виграємо собі айфончик. Всім привіт, я TaRiK і це моє нове відео. Так не привично казати, що це моє нове відео, так як я місяць не знімав відео. А чого я не знімав? Просто я планував закинути Ютуб, так як не було мотивації, не було переглядів, не було лайків, і я вирішив закинути. Тому так сталося, що мені тепер скучно вдома, не маю що робити, я тому вирішив далі повернутися на Ютуб і починати вже щось знімати. Я планував спочатку розкручувати свій Інстаграм, а пізніше вже за счет Інстаграму там розкручувати свій Ютуб. За цей місяць, що я не знімав відео, багато чого змінилося. Наприклад, заплів собі дреди. От, можливо, багато хто з вас не бачив дреди. А знаєте, чого ви не бачили дреди? Через те, що ви не підписані на мій інстаграм. Тому от ссылочка, підписуйтесь на мій інстаграм і знайте першими про всі мої події, де я гуляю, де я двіжую, що я роблю. Не знаю, як мені з дредами, кстати, напишіть у коментарях, тому що, ну, я думаю, що нормально. Не знаю, скільки я буду з ними ходити, думаю, ще трошки походжу. Так як в мене було коротке волосся, їх було дуже важко заплести, тому вони не дуже особо так сильно тримаються. Не знаю, я вже з ними ходжу десь два тижні, думаю, ще тиждень, якщо походжу, буде вже нормально. Далі, напевно, буду розплітати, а можливо, вони вже і самі розплетуться. Сказати чесно, дуже часто таке буває, просто коли не хочеться нічого знімати, просто не хочеться. Віддихаєш, спиш, лежиш, гуляєш, двіжуєш, багато інтересних подій, але ти просто не знімаєш, тому що тобі не хочеться. Вот. Тому якщо ви далі хочете дивити моє відео, просто напишіть в коментарях, що ви чекаєте наступних відео. І ставте лайк, напевне, тому що це мене мотивує. Я останнім часом через той інстаграм став такий лінивий, що це просто капець, серйозно вам кажу. А, кстати, вчора вдарився. Тут там мені тато дав якусь мазь, каже, замазаєш, має пройти. Зараз перевіримо. Ну, ясно, що воно зразу не пройде, але... Буває, буває багато випадків, собі падаєш, коротше, щось собі розбиваєш. Добре, що собі ще голову не розбив. Ще рука мене того болить. Ні, я татухою не хотів похвалитися, просто рука болить, серйозно. Вот. Кстати, сьогодні досить непогана погода на вулиці, зараз я вам покажу, серйозно. Дуже сильний трудяга, коли я дуже сильно змучуюсь, то я знаєте, що роблю?
Просто лягаю і віддихаю. Вот так-то.